Yeah! Ходімо! Привіт, привіт, ходімо олень, час yeah! обідати <ристосвістил> mm, яблуко, вау, ням-ням, <ристосвіст> бувай. <Yeah> -oh. <ристосвіст> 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 Карного дня. Вау! Бувай! <с> Пі-пі! <Down> давай, Олівер, давай! Привіт! Вау! Адам, дивись! Прокалі. Ммм! Ням-ням-ням-ням! Молодец коза! Вау! Я хочу їсти. Ням-ням-ням-ням! Бувай. <рик> Хто це? Поні! А! Гарний поні. Ага. Почнемо. Юху. <рик> yeah. Дай п'ять. Так. <рик> Побачимось поні. Вау! Кролик! <рик> Який гарний. Вони голодні. так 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 Морська свинка. Ходімо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Yeah! Вау! дивись. Помідор. Огірок! Нямі-нямі! Дуже спекотно! Так краще! Курка! Круто! ам ням Давай, Олівер!

Ти такий гарний. Супер! Оглядь, який милий! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Беремо. Ням-ням-ням-ням! Є-е-е! Моркла! Диня! О! Круто! Є-е-е! Дякую!

Ні-ні-ні! <певір в біжу> Вау! Так круто! Є! Готові! Джоли! Привіт! Вау! Яка краса! Дивись! Слан! Час обідати! Ммм! Кавуни! Вау! Вау! Готово? Дякую! Це було весело! Oh! Uh -uh -uh -uh! Ну ма! Наступний крок! Гей, я! Гея! я О, ні! Вау! Ah! Wow! <звук> Бувай! Вау! Риба! Вони голодні! Гаразд! <звук> Поглянь, який милий! мили! <звук> <звук> Дивись, це риба клоун! Привіт! Привіт, привіт, привіт! Гадімо! А? Фламинго! <laughs> так круто! Привет! Эй! Вау! Супер! Ням-ням! Ням-ням-ням-ням! Дякую! Mm, Привет! Эй! Это был чудовый день! Huh? <laughs> oh, my. Oh, my. Oh,